Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Як ти можеш побачити, завтра у нас стартує клановий турнір. Давай, до речі, поглянемо, що тут у нас. X2 на Альнаме, X2 на Сьогуна і X2 на Кузню. Люблю я Альнаме підфармити під клановий турнір. Ну і під турнір Альнаме. І паралельно із клановим турніром, як завжди, у нас, друзі, буде прогресивний шанс. Цього разу 2 дні, 2 прогресивних шанси і тільки легендарочки. Погнали швиденько, пробіжимось по героях і поговоримо, куди вони заходять. Так, отже, завтра, в перший день кланового турніру, будуть наступні герої. І, друзі, починаємо із козирної героїні, і це Трунда. Україночка наша Трунда. Так, чому україночка? Надіюсь, всі бачили в неї три зубці, ось тут вище ліктя. Крутецька, крутецька дівчинка на гідру, і просто рекордні цифри там ставляться. Якщо не помиляюсь, буквально вчора був рекорд світу, напевно, по четвертій гідрі 111 мільярдів через Трунду. Ну, ось такі ось цифри вона може видавати. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі ми йдемо до покручів. І, друзі, наступний герой буде Самсон Знищувач. Дуже рідко він попадається на онлайн-аренці, ну прям дуже рідко, але якщо попадається, то це зазвичай заплюсований з великою душею. Але як такий, не дуже він мені подобається, як ДД на аренку, є трішки цікавіші варіанти, але має право на життя. Далі ми йдемо, друзі, до гномів знову ж таки. Чому? Того, що у нас буде Гофред Латунний брати участь у прогресивному шансі. Я думаю, всі його зустрічали на онлайн-аренці або на аренці 3 на 3. Противний дядько, який не дає шотнути вашого героя і також може ще сам наваляти своїми навичками. Тверденький Гофред Латунний. Ідемо далі. Наступний герой у нас із ящеролюдів, і це, друзі, Фушан. Як тільки почався Аміус, ви могли побачити спід проходження Аміуса через заряджених фушанів. Також Фушан бере участь в декількох анкілах на клановому босі, але сам по собі зараз герой просто старенький, застарів, і його би трішки, напевно, апнути або щось, якусь механіку йому змінити, і, ймовірно, він би десь заграв. Просто старенький герой. Ідемо, друзі, до войдових легендарок. І перша у нас героїня із покручів, це Тевмесія. В мене вона є на аккаунті, от така дівчинка дуже круто заходить на гідру, якщо вам потрібно зменшення швидкості і випалювання від одного героя. Також, якщо її розігнати в damage, то вона ось тут ой-ой-ой, як може наваляти гідрі. Також має круту пасивочку, яка так і здається, що робилась саме під гідру. Тевмесія, не потрібно її недооцінювати, досить крута героїня на гідру. Ідемо, друзі, далі. Другого дня кланового турніру буде, відповідно, інші герої і інший прогресивний шанс. Ну, ймовірно, тут під войдових героїв ніхто не буде відкриватися, а під кольорових, друзі, всі захочуть собі мати трунду. А якщо у вас вона є, можна, друзі, брати другу трунду, отримувати, і там або вже плюсувати, або прокачувати другу і також водити її на гідру. Другого дня будуть наступні герої. Спускаємось вниз до духів лісу і Глейкат Талей. Ось такий новенький герой, і що вам я скажу, його скілсет навичок дуже крутий, він навіть зі своєї автоатаки може зайти вам на важку лаву, так? А інші навички, і включаючи пасивну навичку, дуже гарно, друзі, заходить на гідру. На гідру просто він крутий дуже дядько. Ну і так само можна його прикручувати, якщо у вас сильніших саппортів немає, можна його прикручувати на аренку. Але на гідрі просто отакенний дядько. Якщо у вас його немає, рекомендую. Ідемо далі. Ідемо далі, недалеко. Естрід Дрімлива. Я надію, що ти її зробив під великодне злиття, і вона дуже крута. Чесно вам скажу, мені особисто вона дуже гарно забустила гідру, і на четверту гідру вона в мене ходить разом з Харімою і Мікагою. Ну, просто дівчинка дуже крута. Чи хотів би я собі другу Естрід? Так. І другу Харіму би хотів. Дуже крута героїня, і ось рекомендую, якщо ви пропустили злиття і маєте там десь в запасі трішки уламочків під Естрід, напевно, я би рекомендував тут відкриватися. Йдемо далі, але далеко ми не рухаємось. І Ельва Осіння. На сьогоднішній момент на моєму аккаунті це топ-1 саппорт. Герой із Воскресінням. Мені дуже вона подобається, використовую не в кожному бої на онлайн-арені, але, напевно, через один бій вона в мене в команді фігурує. Далі ми підіймаємось до самого верху, і у нас Єпископ Пінтрой. На сьогоднішній момент він мені не подобається і він не дотягує до решти героїв, які будуть брати участь у прогресивному шансі, тому, ймовірно, його ніхто не буде брати собі в побажання. Окей, йдемо до войдових легендарок. І, друзі, войдова легендарка перша — це Отаман. Від самого початку і, ймовірно, до самого кінця рейду Отаман буде, є і був імбою на арені за рахунок його скілсету, і це один із самих бажаних войдових, на мою думку, героїв в рейді. Один із самих бажаних. Добренько. За Варлорда нема що розказувати, він крутий, всі знають, що він робить, і всі його хочуть, в кого його немає на аккаунті. І, друзі, ще одна героїня войдова — це новенька Сена. Що за неї можу сказати? Крута героїня, крута через свою А2 навичку, трішки незрозуміла А3 навичка, але, друзі, ось ця героїня може вам дуже чудово зайти саме на гідру. Має круту ауру 19 швидкості, також буде заливати, буде збільшення швидкості, регенерацію з автоатаки, може миттєво активувати регенерацію на всіх союзниках, тобто хілу від неї буде дуже багато. А3 навичка дуже цікаво, але якби вона була трішки інакше, тут вона звучить як: коли оживляє всіх мертвих, кого оживила, пускає їх в блендер. Було би прикольно, якби вона оживляє і могла би юзнути цю навичку, навіть якщо всі живі, тобто дати їй додатковий блендер. Або оживляє і всі біжать, або просто, якщо не потрібно нікого оживляти, щоб просто був блендер, тоді було би просто суперсильно. Але вона, якщо вам впаде, то буде, я думаю, непогано. Але брати у розрахунок чи Варлорд, чи Сена, ймовірно, всі би поставили Варлорда. У мене на Сену ось тут 5 зірочок душа завалялась, ну але немає що відкривати під неї. Також, друзі, що вам хочу ще сказати. Ми очікуємо, що через тиждень, 28 червня, буде X2 на сині уламочки. Ймовірно, перед X2 плари можуть ще запустити якийсь 1+1 або якийсь дуже хороший прогресивний шанс, або, можливо, якийсь гарант. Ну, це плари, що захочуть, те зроблять. Але 28 числа ми чекаємо X2 із прадавніх уламочків. Тому плануйте, які уламочки ви будете відкривати під клановий турнір, чи взагалі ви їх будете відкривати, а можливо, почекайте до якогось 1+1 або під X2. Це всі новини на сьогодні. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.